Лупило страшне, попало мені в яму, в стовп і оце в оцю хату.
Ніхто не думав, що Архангельське буде нульовою зоною.
Попадання було рядом тут, за домом, той пошкоджений був будинок.
Тернопільщина готова допомогти.
До мене прийшли ці люди з любов'ю, щоб допомогти мені.
В найтяжчі часи українці традиційно збиралися разом і допомагали один одному долати труднощі.
У такій страшній біді, де пошкоджене це населений пункт, ми залишились не самі.
Немає заходу, півдня, є одне ціле, є Україна.
Керівник обласної військової адміністрації разом зі своєю командою прекрасний приклад того, що можна зробити швидко разом всієї України для відновлення Херсонщини.
Дуже вдячні вам, тернопольчанам, що нам допомагаєте. Це така подяка, ну, це таке велике спасибо.
Уклін великий Тернопільщині, що не оставили в такому горі.
Тільки разом і тільки повірте, що пліч-опліч ми можемо це зробити.